Неприємна історія з підробітку в Америці. Якось я вам вже розповідала, що допомагаю одній сім'ї складати чисті речі після прання. Зараз я до них приходжу раз у тиждень на 2-2,5 години і отримую за це 100 доларів. Якось, до речі, допомагала їм із прибиранням, це зайняло годин 7, і вони заплатили мені 300 доларів. Ну і коротше, я їх відвідую вже п'ятий раз, вони завжди дуже вічливі, турботливі, люб'язні. У них двоє маленьких діток, і що дружина, що чоловік дуже привітні. Все було як зазвичай, але жінці потрібно було на роботу, тож ми з нею просто пересіклись у дверях, поговорили трошки, і далі я просто займалася своєю справою, а в домі був чоловік і діти. І ми стандартно собі почали говорити, як тут зазвичай американці люблять, small talk и і всяке таке. І він видає мені таку фразу: "А чи пристають до тебе тут чоловіки?" Взагалі, спочатку не очікувала такого питання і не в'їхала до кінця, що він мав на увазі, а потім він додав: "Бо якби я не був одружений, я би це робив". Ну і понасипав всякого подібного на цю тематику, все не встигну розказати, але навіть неприємно згадувати всю ту діч. Наплів він багато, при цьому був із дитиною на руках. І він знає, що у мене є чоловік, і при тому завжди запитує, як він і що він. Ну пізде. Такого типу розмови я взагалі сприймаю як особисту образу. І взагалі, звідки це? Я приходжу туди як бомжара. Отак от, діліться, як вас неприємно дивують на вашій роботі.